Вітаю, друзі! Оцю красу зараз в духовку на дванадцять хвилин. Дивіться, дванадцять хвилин. От такі смаколики. Ах, ви мої пухнесенькі, ну невже ж ви таке купите? Да не в жизнь. Для теста нам понадобится мука, молоко, яйца, дрожжи сухие, сахар, соль. Молоко. Чуть нагрели. Сахар, мука. В теплое место на пятнадцать минут. Поднялась. Муку добавляем частями. Размешали. Вот. Очень хорошо. Трошечки дали піднятися і от так, сонечки, дивіться. Дивіться, мої ріднесенькі, зверху. От так. В духовку на дванадцять хвилин.